Окей, переходимо до другої частини.
Катерина, давай ми пропонуємо перейти до інтерактиву.
Так.
Ми підготували тобі інтерактив, який називається у нас «Правда чи фейк», це наш постійний інтерактив. З'явився він таким чином, що ми всі, ну, читали новини там за поребрика, так би мовити, і іноді думали, ну як це, це що за бред, це як таке можна придумати? Ну і от ми зробили, ми знаходимо дійсно ті новини, які були в них у якихось ЗМІ, і якісь новини придумуємо самостійно. Тобі і зачитаємо зараз тобі, а тобі треба буде дізнатись, це правда чи фейк. Ну і прийняти рішення.
Так. Я, я теж не знаю, я сьогодні з тобою в команді, і наші глядачі е, е, з нами в команді.
Нікіта не знає.
Е, пишіть в коментарях, е, Артем буде зачитувати новину, нам треба буде вгадати, він її дійсно знайшов і таке було, чи він її вигадав.
Так. Так, так.
Рубрика називається «Правда чи фейк?».
Правда чи, правда чи фейк з Катериною Брайковською, друзі, поїхали.
Поїхав.
Почнемо із простенької новини. Тут буде легко здогадатися. У ніч одинадцятого липня студент другого курсу Ем Де Те У імені Баумана разом із вісімнадцятирічною сестрою поїхали покататися на велосипедах. Діставшись із Строгіно до району Щукіно, вони зупинилися у скверику біля фонтану поблизу Щукінського парку. Молодий чоловік захотів охолонути і вліз у фонтан. Рівень води йому був по коліно, і потонути за будь-якого розкладу він би не міг. Однак, зробивши кілька кроків, отримав удар струмом. Як припускають, скоріше всього, він наступив на електричний провід для підсвічування фонтану, ділянка якого була оголена.
Е,
Боже, яка романтика. Ти так читаєш, що наче ти це знаєш, це просто в м'якому, в якому цьому вкладинці такі е, ці, жіночі романи.
<laughs>
<laughs> І ця історія, як, як будто мала закінчитися добре. Так? <laughs>
Так, хтось, вона, мінус один.
Так.
Це, це, це правда. Наскільки я знаю, це, здається, це правда. Я десь, значить, бачила цю новину.
А я як слідчий, дивись, факти говорять про те, що в натурі могли провтикати провід, там, замурувати чи заізолювати, тому міг наступитися.
Так. Так. Так, так, так.
Але я думаю, це фейк, тому що дівчина не, не побіжала його врятувати, не схопилась за нього і там же не потонула.
Та в неї нормальний інстинкт самозбереження. Вона, вона вижити хотіла. Про що ти говориш?
Вона, вона така, о, велосипед тепер мій. <laughs> Чого я туди лізти? Все нормально, все нормально.
Все нормально.
Назад поїду на двох велосипедах. Друзі, пишіть в коментарях ваші варіанти. Цікаво, що також думаєте ви. Значить, ти думаєш, Нікіта, що це фейк?
Так, так.
Катю, ти думаєш, що це правда, правдива новина. Угу, хорошо. Значить, хлопця вбило струмом у фонтані.
Так, так, так. Я не вірю.
Ти не віриш в це?
<laughs> Він живий.
<laughs>
<laughs>
Він живий. Ну окей, давай не будемо тягнути, часу небагато.
Да.
Е, в даному випадку, е, о, хтось щось написав, да?
Е, Правда, правда, пише Зоряна.
Угу. Хочеться вірити, ну бо мінус один.
Да.
Е, Катерина, я тебе вітаю. Ти чітко визначила, правда це чи фейк.
Ну, дякую, дякую.
А це якась нова новина, е, що Катерина каже, що вона десь чула таке.
Да, це нещодавна новина, це сталося не...
А, свіж, свіженький.
Так, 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 так. Це сталося свіженьке, я прям читав свіженько. Хорошо, супер, супер. Е, так, що в мене ще є таке цікаве, щоб же ж вам було е, ці-, цікавенько послухати. О, давайте, давайте, по твоїй специфіки, Катерина.
А ну, а ну.
По твоїй специфіки. Е, в Росії анонсували створення власного коміксу, який, по задумці авторів, розпочне нову еру в історії російського фентезі і замінить собою усіляких Бетменів та інших американських супергероїв. Автори ідеї довго вагались, чи просто осучаснити уже відомих героїв російських казок Іллю Муромця, Добриню Нікітіча та інших. І все-таки прийняли рішення відійти від цього задуму, адже зараз дуже багато сучасних героїв, яких хотілося розвивати.
Ти дуже смішно читаєш. А мені просто нову еру, а що була стара? Вони я, я просто, знаєш, мене таке, а де була стара?
<laughs>
Я, про, я пропустила стару еру. Окей. А, я думаю, що це сто відсотків правда, тому що вони зараз на, а, дуже намагаються про,
Це ще не кінець.
це сто відсотків правда.
Це, ну, <laughs> смішно.
Я навіть бачив цей фільм. <laughs>
Е, ві...
Про Іллю Муромця, да?
Редакції відкрили секрет, що головним героєм нового всесвіту стане Стремоус. По легенді, це борець за свободу, який, який попав в полон під час виконання бойових дій і над ним проводили жорстокі експерименти в американських лабораторіях.
А це вже фейк.
Проте він дивом зміг звільнитись і зібрати команду по боротьбі зі вселенським злом. Більше подробиць автори не розкрили, проте натякнули, що головним антагоністом виступатиме такий собі Грін. Споча- спочатку вихід, спочатку вихід коміксу буде у друкованому форматі, але згодом планується і серія фільмів.
Чорт, ну коли ти сказав це прізвище, я зрозуміла, що це фейк. <laughs> Але мені одразу подумали, але потім він звільнився і просто здох. Я думаю, було нормально. Тобто він звільнився в інший спосіб. Можна було б так закінчити комікс. Ну, come on, тоді це, думаю, фейк.
Е,
Хоча це дуже схоже на те, що вони можуть це зробити. А ну?
Я просто бачив перед ефіром новину, де в- вони хочуть екранізувати життя Стремоусова.
Так. Так. Яку? А, серйозно?
Да, і я чув.
Серйозно?
Да, да. І я прям такий думаю, блін, ось воно, ніточка к ніточке, ти знаєш? <laughs> І там така, там, ну, там епічна була афіша.
І, ну там, життя Стремоусова. І ти як сказав фамілію, я такий думаю, блін. А я по- вообще спочатку я подумав, що в них же є кінокомікс один. Вони зняли там, де е, людина напівмедведь був, е, людина, яка
Так.
О, як вони називають?
рух.
Не месники, не хранителі, не...
Щось таке, да. Люд...
Щось з хранителями якось схоже.
Да, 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 да. Е, Людина, яка рух. е, Там був е, армянин, який рухав камні. Це було дуже смішно. <laughs> Е, Я думаю, що правда.
Ну,
Чисто зважаючи, що є така новина, хоча і та новина може бути е, фейком.
Блін, ну я от, знаєш, мені про комікс, я мені теж здається, що десь чула, що вони збираються, але я не знала, що про Стремоусова. Я скажу, що фейк.
Фейк. Так, е, правда, боже, який кренж, хоч би фейк.
що пишуть?
За- А, защитники.
О, дякуємо аудиторії нашій, ось.
Так, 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 так.
Аудиторія, не дивіться. <laughs> Не дивіться, лучше, лучше б ви не знали. Хорошо, хорошо. Я насправді теж бачив цю новину, що вони хочуть екранізувати.
Мгм.
Е, там видвинули ідею е, Стремоусова, ну, типу, зробити святим, ну, чи мучеником, чи святим в Російській православній церкві. І про нього вже пишуть книгу. І того на фоні цих новин я й придумав цю новину <laughs> про російський комікс.
А,
Він працював на тому, що ти на... читаєш новини, не знав, що це сто відсотків.
Але я певен, що десь у них ця хрінь сидить в голові. Ну і щось таке вони сто відсотків роблять.
А вони потім організують у форматі коміксу.
Да, да, да. Щось вони ж це все вміють робити. Окей, все, супер. Е, ну, Катерина, ти просто бом...
Два нуль.
Ти просто бомбезно, да, веде.
Так.
два нуль, це у Нікіти ти маєш на увазі.
Так, ну, в мене нуль два.
Ну, давай, давай тоді так, закінчимо чимось лайтовеньким, е, там даже не буде над чим думати, бо я бачу, як ти підходиш. А, є же ще щось. О, супер. Да, є кілька новин на вибір, я виберу таку.
А ну.
Дивом вижив, називається. Хрестик врятував життя солдату в Маріуполі. Військовий із позивним Щербак у складі підрозділу йшов на завдання. Загону бійців потрібно було зачистити певну ділянку Маріуполя і врятувати заручників. В певний момент, коли група бійців підійшла до дев'яти поверхівок, що стояли поруч, пролунала стрілянина, загін потрапив у засідку. Почався шквальний вогонь зі всіх вікон цих дев'яти поверхівок, зі всіх гармат, поділився боєць. Куля пробила бронежилет і відрикошетила від простого срібного хрестика, залишивши на тілі лише невеликий слід.
Ага.
В- У вигляді листа.
<laughs>
Слухай, ну насправді таких ж новин було багато ще на початку. Е, така, така, таких новин було дві чи три, коли там чи дерев'яний хрестик врятував, чи там, тобто це, можливо, в цьому випадку це фейк, але такі новини вже були ще рік тому,
Ага.
А я...
на початку березня-квітня, тому п'ятдесят на п'ятдесят.
Е, чи... А в мене така теорія. Я думаю, що конкретно цей текст був у ЗМІ,
Так.
Да, да, от я теж думаю, я...
а сам випадок може бути видуманий. Тобто я вірю в те, що ти таке мог знайти написаним ру- руським автором. Ось.
Але чи сталося це, тільки Бог знає.
<laughs> Так, так. Окей.
Заказуха, каже, в коментарях пишуть, да.
Пишуть заказуха. Хорошо.
Ви на кого працюєте, хлопці?
Окей, е, тоді, Катерина, твоє рішення?
Та блін, ну окей, я думаю, що це фейк, хоча, здається, навіть такий текст був нещодавно в якомусь пабліку в Телеграмі.
Я правду кажу.
Ти правду кажеш.
Так.
Тоді, тоді е, я хоча б буду почувати себе хоч якось, хоч щось, що хоч два один. Що хоч...
Є.
Да, я так... Ну він мав, він мав відігратися хоч один.
Так, так.
Дякую, дякую, Артеме.
Просто нещодавно в пабліку було, що дерев'яний хрест.
О, о, я, а, бачиш, значить п'ятдесят на п'ятдесят.
<laughs>
Все, я сказала, що дерев'яний хрест.
Тогда э, ноль пять.
Сказала.
<laughs> Закинемо йому.
О, ну.
Так, так, це насправді правда.
ноль п'ять.
Дійсно, в них там цих історій багато, і як, ну, що вони там тільки, тільки не робили. Скоріше всього, це не, ну, були вигадані історії, так би мовити, але в ЗМІ такі новини дійсно є.
А там є така новина, що виходить люди, ну, людина така піднімається з окопу, вона в чорному плащі, в чорних окулярах, а перед ним е, у- наш український відряд, і він так ставить руку, вони м, стріляють, і пулі так замирають, і він так руку опускає, і пулі так падають. <laughs> Такої сцени не було, бо я бачив її в «Матриці» другій.
Ні, не... <laughs> Та-та-та.
<laughs>
Можливо, можливо, я ще таку новину не знайшов.